Місяць без курсу з 13:45 до 20:30. У цей період не рекомендується ухвалювати відповідальні рішення, реєструвати підприємства, підписувати важливі фінансові документи, здійснювати великі покупки і придбання, проводити голосування, затверджувати закони та залишати маленьких дітей та тварин без нагляду. Місяць у Стрільці – знак вогню. Збільшується оптимізм, життєрадісність, щедрість, доброзичливість, прагнення до заступництва, а також бажання пофілософствувати, розширити свій кругозір або куди-небудь з'їздити. Рекомендується лікування хвороб легенів і верхніх дихальних шляхів, ефективні дихальні практики. Рекомендується відкривати нові підприємства, розраховані на тривалу перспективу, інвестиції в довгострокові проекти, початок співпраці із закордонними фірмами, вирішення юридичних проблем, початок судового розгляду, наукова і творча робота, навчання і викладання, закордонні поїздки та подорожі, тривалі відрядження, перехід на нову роботу, весілля і заручини. Також вдалими будуть всі заняття, пов'язані з тваринами, спорт, особливо кінний, дресирування собак. Не рекомендується будівництво, земляні роботи, заняття, пов'язані з обробкою каменю. У питаннях здоров'я не рекомендується хірургічне втручання в ділянці стегон, тазової ділянки, сідничного нерва, крижової та стегнової кістки. Не рекомендується лікувати та перенавантажувати печінку і жовчний міхур. У цю добу 21-й день місяця. Це період неприборканого руху вперед, час рекордів і героїчних вчинків, активний творчий день хоробрості, безстрашності, добровільної жертви, відмови від власності. Цього дня треба бути чесним і справедливим навіть у дрібницях. Небезпечні брехня, лестощі та підлабузництво. Будь-які негативні дії незабаром стануть відомими та негативно позначаться на вашому авторитеті. Це день політиків, реформаторів, шоуменів і продюсерів, сприятливий для революційних перебудов, вміння домогтися тріумфу, корисні групові заняття, масові дійства, збори. Гарні результати приносить колективне обговорення проблем. Сприятливим буде перехід на нову роботу та справи, пов'язані з обов'язком і відповідальністю.
День пов'язаний з кровотворною системою і печінкою, навантаження на них буде несприятливим. Добре проводити кровоочисні процедури, також корисні фізичні вправи та прогулянки, де ви можете зарядитись енергією природи. Рекомендується купання в холодній воді, обливання, обтирання і ванни. Сни цієї місячної доби не мають особливого значення.